Друзі, усім привіт! Обожнюю знімати життя. Сьогодні в нас вже тридцяте березня і зранку прочитала, що цієї ночі з тридцятого на тридцять перше березня ми переходимо на літній час. На одну годину будемо прокидатися раніше. Зараз йду на базар, там дещо потрібно буде купити, але хочу розповісти трішки про вчорашній день. Я була в парку, знімала, як сонечко, погода чудова, все. Прийшла додому, почала... От як все може змінюватися навіть е, в один день. Почала монтувати відео і так якось темно стало. Думаю, боже, що, щось я так пізно монтую відео, дивлюсь, е, п'ятнадцята година. Думаю, нічого собі, а чого так темно? І читаю в наших чатах, що м- очікується грім, блискавка, тому не лякайтесь. Думаю, хоч би в цей час не було повітряної тривоги, тому що вже, ну, тобто, добре, проїхали. І в нас грім, блискавка була, так темно було, і після цього вийшло сонечко, я пішла прогулятися по місту з надією побачити веселку. Ну, не так виразно вона була, але побачила. Тому після такої похмурої погоди завжди буде веселка. Все змінюється, як я вже і казала, і обожнюю знімати життя. А, і ще забула вам сказати про те, що вчора у нас вже вимикали електрику. Я зайшла в чат і подивилася, ввечері це у нас було. Нашої адреси немає. Думаю, дивно, є графік відключення на тридцяте березня, а на двадцять дев'яте вечора ще не було, але недовго у нас не було електрики. Я подивилася одну серію фільму і вже все, електрику дали. Тому починаються такі у нас, можливо, це одноразове буде відключення, але нічого. Нехай це буде саме страшне в нашому житті. Взагалі-то я Олі хотіла сказати привіт, але там черга. Тому <laughs> вона каже привітик. От то ще. А, як гарно. Зайнята жіночка, ну нічого, нехай. Пі- пішли далі.
Знаєте, про що згадала, хочу вам розповісти. Вчора ми пригадували ту ніч напередодні, що була. Е, і як ми з Катюнею там в коридорі стали, пообнімалися, а Владік нам, щоб ми на щось там сіли, то пуфік, то стілець з кухні, ну таке. А Катя кричить: папа, папа, там в шафі моя косметичка зелена, візьми обов'язково. І, ну, ми Каті це не казали, але там Катя з дівчиною ходила зустрічатися. Каже, в Києві скільки не могли зустрітися. Каже, приїх... я приїхала додому, і тут вона там по роботі в нашому місті. Ну так. І вона ходила вчора ввечері з нею там зустрічатися, ну, просто поговорити, поспілкуватися. От, і Владі каже, слухай, а навіщо Каті тоді, ну, косметичка потрібна була? Я кажу, ну, справжня пані, а що ти хочеш? Він каже, а це було обов'язково? Я говорю, так, ти не уявляєш, як це обов'язково. Ой, так. Знаєте, коли такий період проходив в житті, ти якісь моменти витягуєш позитивні з нього. Це я сьогодні таке зрозуміла, хоча хіба я раніше про це не знала. Вирішила поділитися з вами своїми думками, своєю думкою, спостереженнями про життя. Обожнюю життя, обожнюю спостерігати за життям. Обожнюю підкреслювати щось таке, на що потрібно звернути увагу. А звертати увагу завжди потрібно на щось добре, позитивне. І якось, якщо відверто, то нехай вже це буде відверто. Якось я запізно почала боятися, тому що вчора, коли я була на вечірній прогулянці, дуже довго ходила по вулицям мого міста і поверталася, сусідка сидить на під'їзді і щось там каже, що на наше місто летіло двадцять п'ять феєрверків. Я кажу, як двадцять п'ять? Кажу, я вмію рахувати тільки до десяти, а далі я вже не пам'ятаю, тому що трішки не до того вже було. Вона каже, ну ось написали двадцять п'ять. Кажу, на наше таке мале. І тоді мені стало моторошно. Розумієте? Вона каже, Таня, все, пройшло, чого ти? А я не можу. Прийшла додому, випила заспокійливе.
Запізно почала боятися. Що я купила на базарі? На базар я ходила, щоб купити ось такі пакетики в рулоні, тому що коли вони один на один складені, мені незручно. Мені зручно так взяв і відірвав, і порядок. Тут триста штук, шістдесят гривень. Ось такі коштують. І нарешті я купила, пам'ятаєте, коли я була в Києві, я казала, приїду додому, буду в'язати шарф, що його там в'язати. Такий він молочний, тут п'ятдесят на п'ятдесят, там п'ятдесят акрил, п'ятдесят щось добре, ну ви розумієте. А, я ось так вам покажу цю етикетку, номер, все, якщо кому буде цікаво. Буду в'язати собі шарф під ту, ту куртку, яка в мене червона Коламбія. І вчора знайома каже: Тань, я буду їхати в Юск, якщо хочеш, поїхали разом, ти щось хотіла, коли останній раз була, цей букет, якусь гілочку ти хотіла купити, тому що так, їх тут шість. Можна не зважати увагу, можна все що завгодно, але якщо у тебе в голові сидить, що тобі це не подобається, зроби щось сама для себе, щоб тобі сподобалось. Так от, я кажу, якщо відверто, я не хочу їхати в Юск, тому що, ну, які моменти мене бісять, я намагаюся їх обходити. От минулого разу в мене було рівно сім хвилин і знов виходь, тому не хочу. Вона каже, ну, ми будемо їхати. Ну, ви розумієте, про що я. Не буду я акцент на цьому робити. Я каже, я дивилася, ти хотіла ту гілочку купити. Якщо хочеш, то ми тобі її купимо. Нехай буде сім. Я кажу, добре, купіть, нехай буде сім. І от сьогодні зранку мені вона занесла таку гілочку, ще з етикеткою. Тому зараз поставимо і подивимось, чи личить вона сюди, чи ні. Ну, мені здається, що личить. І нехай буде сім. Вона коротше трішки йде за ті всі, але нічого. Головне, що я про це знаю, і я про це вже не буду думати. Тому що, якщо, Таня, тебе щось не влаштовує, не потрібно під це підлаштовуватися. Зроби так, як тобі зручно. Так, ось я їх розпакувала ці. Чи влізуть вони? Я ж люблю, щоб в мене порядок був.
Бачите, така організація у мене. О, якраз за розміром. А це нитки мені ще свекруха колись давала. Я робила домашні ковбаски з фаршу. Там фарш, молочко, щось таке, я вже не пам'ятаю. І казала для духовки, щоб зав'язувати. І вона мені давала такі, такі ниточки. Треба буде зробити, мабуть, ковбаску. Побачила, так. Ні, все добре. В порядку. Це була ціна тижня в сільпо, накупилась, що дурень мила. О, та я молодець, дівчата. Я собою пишаюсь. Все в хату економимо, але нічого. І, до речі, пам'ятаєте, я в Юск дивилася тацю, вона була як під камінь, я її хотіла сюди для того, щоб поставити. А потім думаю, якщо навіть на якийсь міліметр я можу помилитися, то це будуть гроші на смітник. Тому що коли миєш посуд, тут завжди мокро, а потім думаю, ні, Таня, якщо так, поприбираєш, повитираєш, та потім на місце поставиш. Зайвого зараз не хочу купувати. Хоча в мене отак я люблю, щоб стояло. Це я так міряла, як під тацю, якби воно було. О, отак. Стала ж роздивляюся. Ні, ну наче пасує воно сюди. І вже сім такі квіти. Вдала покупка в Юск, мені подобається. І той нічник, що я купувала тоді в Юск, він вчора ввечері таку нам атмосферу робив. А вдень квіти. Та наче норм, да, дівчата? Нормально ж. Добра новина, тільки що зайшла в наш чат і повідомляють, що на Дніпропетровщині та Донецькій області енергетики стабілізували ситуацію та скасували відключення. Ось так. Все буде добре. Почала готувати ліниві вареники. Дві пачки сиру тут у мене, і звичайні, як ото в магазині продаються, одне яйце, ем, ванільний цукор, цукор, трішки сіль. Але я не про це, дівчата, я не знаю, чи хто так робив, чи така думка прийшла. Колись купувала такі Сушений кроп та петрушка. І хотілося б проекспериментувати, це я думаю, не звертайте увагу. Якби я не додала цукор та ванільний цукор, а хтось так робив, якщо б в тісто б ще б додати ось так зелень і зробити солоні ліниві сирні варенички. І якийсь соус, наприклад, сметанка з зеленою, зеленою цибулькою. От як ви вважаєте? Можливо, і є таке блюдо. Наступного разу потрібно проекспериментувати. І, до речі, там будь-який твердий сир би сюди потерти, сулугуні, моцарелла, от сулугуні. І відварити, як звичайні ліниві вареники. А що ви скажете? Чи це, це я дурницю якусь кажу? Не знаю. А можливо, було б і смачно. А можливо, таке блюдо і вже є у когось. Але я про це не знаю. Ну, все, що мені в голову приходить, я з тим з вами і ділюся. Манка вже постояла десь хвилин двадцять, я додала борошна, зараз розмішаю, потім руками. Це я вам просто ділюся з вами своїми думками. Мені вже стало цікаво. Я люблю такі солоні поєднання в солодких речах, солодкій їжі. Їжі, так. Так, зараз зроблю такі заготовочки, поставлю до холодильника і нехай буде. І коли там захочеться, то вже є. Поки є час, так і зроблю. Ковбаски зробимо. Як завжди, нічого не змінюється. Це я пригадую, коли я була, була малою. Щось воно. Е, і щось в дитячому садочку якусь ми наліпку робили з пластиліну або ще щось. Е, і я... А, я, мабуть, це вже розповідала. І я приходжу додому і кажу: мама, а там хтось зробив такого-то їжачка, і так, і я так хочу. А мама каже: Таня, ти що? І що ж ти так, Тань? Та треба ж... Ні, як же вона тоді? Ти що? Я від тебе такого не очікувала. Ти зроби так, як ти, в тебе ж є своя голова на плечах. Не повторюй за кимось, роби так, як ти, щоб це було А, в тебе ж є своя голова на плечах, навіщо ти за кимось повторюєш? І от після цього от побачу десь рецепт, начебто він непоганий, все, хочу. Ні, захож-, заходиш на кухню і починаєш. Тому зараз поріжу, поставлю до холодильника. І коли там нам захочеться, треба борошна трішки додати, то вже і буде. Ну ось приблизно так. І зараз поставлю це в холодильник і вже буде що відварити так по-швиденькому. І так приємно сьогодні матусю свою згадала, як вона тоді ще, коли я була в дитячому садочку, сказала: Таня, ти що, свою голову треба на плечах мати, своїм розумом потрібно думати. Зроби так, як ти хочеш, а можливо, це ще буде краще. І, і оця думка з дитинства у мене в голові. І дійсно, от, треба батькам слідкувати, що вони кажуть своїм дітям, тому що, ну, це непогана була порада, вона мені в житті знадобилась. Але ж різні речення батьки кажуть інколи дітям, то потрібно слідкувати за це. І інколи слова можуть дати дитині впевненість на все життя, а інколи якийсь комплекс. Тому ось так, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.